Much, much later.
Продовжаємо ми продовжати, да? Що ми тут поробили? Тут зачистили, там зачистили, там зачистили. Зараз треба поспотерити, зачистити нижній ряд точок. Зачистити де-не-де ззаді, зняти ляду, там зачистити в деяких місцях. І що? Прогрунтувати ці всі... А, поспотерити там, да. Прогрунтувати ці всі місця, бо непонятно, скільки вона буде стояти. І далі тут загрунтувати, понаносити герметоси всі везде. Бо ніхто їх точно не буде наносити на малярки, це я даю стопроцентну гарантію. От де бачить, там буде, де не бачить, ніхто нічого не буде робити. Отут, наприклад, треба загрунтувати і нанести герметоз. Тут точно ніхто нічого не буде робити. Це, блін, сто процентів. Вот. Попилісосити там все, поприбирати, ставити двері, виставляти в чистоган, ставити її на колеса перед цим. Тобто план дій взагалі який? Зачистити нижній ряд точок. Загерметизувати оцю всю двіжуху, тут всі герметоси накинути, де буде колесо стояти. І що? І ставити її на колеса, і тоді вже можна виставляти всі зазори, всі приколи. Во, отакий план. План капкан.
A few moments later.
Підґрунтував я отут лонжерон, з тої сторони підґрунтував. Ща покажу. Опа! Опа! Ой, як! Вот это да, вот это да. Так. О! Підґрунтоване, підґрунтоване, підґрунтоване. Воно висохне, ми розкладемо герметоси. Тут все заділаємо, потім воно висохне, ми його ще раз загрунтуємо і буде сказочка. Далі треба буде це все зачищати, обезжирювати. Низ весь зачищати, обезжирювати, розкладати там герметоси. Ніхто не просив, але я ж кажу, за мене то ніхто не зробить, тому що просто я це знаю. Так, тут я казав, відрихтовано, відрихтовано.
Six months later.
Так, що ми зробили за сьогоднішній день? Зачистили, заспотерили, заспотерили. Там все подочищали. Тут загрунтували, тут загрунтували, тут загрунтували, бо не можна буде влізти, тут загрунтували. Там остається чуть дочистити, догрунтувати, арки загрунтовані, розкласти завтра герметоси, щоб сохли, і вже складати подвіску, тоді виставляти двері.
The next day.
Так, так, що в нас тут зроблено? Герметоси розложені, погрунтоване, погрунтоване. Грунт, грунт, герметоси, грунт. Тут грунт, там грунт. Тут грунт, тут грунт, все відрихтоване. Лишається нам що тепер? Прибрати.
О, навісити двері, о, навісити крила, о, поставити перед тим на колеса, о, всю, повиставляти двері, повиставляти крила, капот і ждати, мають привезти на неї телевізор, фари, поставити вже морду, зібрати повністю. О, отак от, работаємо. Колектив. Двері стоять, о, крила стоять. О, ждем телевізор, о, фари для морди. Тут все у нас сказка. Все сказка, все закривається, відкривається. Ждем телевізор, щоб повиставляти тут вже морду в фініш. На колеса поставили все очень даже чітко. Цю надо дверочку чуть-чуть сюди вверх посунути, вона опуститься в нас е, легесенько і чуть-чуть менше стане, тут буквально пів міліметра. Вот. Тут зазорчик вот такий манюнький. Ну і манюнький, міліметри чотири з половиною. Отаке. Майже, майже закончили цей грандіозніший проект.